Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган закликав відновити переговори між Україною та Росією у Стамбулі. Про це він заявив під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в Анкарі. Та зазначив, що під час попередніх трьох раундів переговорів у Стамбулі вдалося досягти прогресу, зокрема в гуманітарних питаннях. Новий раунд перемовин у стамбульському форматі має бути прагматичним та орієнтованим на результат. Нагадаю, було чотири очні раунди перемовин між російською та українською делегаціями щодо припинення вогню. Останній двадцять дев'ятого березня в Туреччині. Переговорний процес припинили через відсутність конкретики з боку Ер Еф, пояснювали в Офісі президента.
Türkiye olarak Rusya'yla da ele alma konusunda her daim hazırız.
Туреччина завжди готова обговорити з Росією пропозиції, які пришвидшать припинення вогню та прокладуть шлях до справедливого та тривалого миру.
Bu bağlamda müttefikimiz Amerika'nın da sürece dahilini önemsiyoruz.
У цьому контексті ми цінуємо участь нашого союзника Сполучених Штатів у цьому процесі. Ми вважаємо, що було б корисно відновити стамбульський процес з більш комплексними темами, що стосуються проблем, що стали гострими. Ми також очікуємо, що всі наші партнери, які хочуть зупинити кровопролиття в регіоні, продемонструють конструктивний підхід до стамбульського процесу.
Daha kapsamlı bir içerikle artık akut hal alan sorunları giderecek şekilde yeniden devreye